Всім привіт! Сьогодні я обіцяла розповісти більше про те, як ми отримали тимчасовий захист у Болгарії і чому саме вибрали цю країну для життя. Тому розповім від самих початків. Ми спочатку жили якийсь час у Польщі, пізніше якийсь час жили у Чехії. Я ще тоді активно не вела свій канал і так не знімала з цих країн. А хто довше на моєму каналі, знають, вже пізніше ми поїхали в Словаччину, з Словаччини в інші країни, в Угорщину, Румунію, і ми вже маємо доволі такий досвід проживання в різних країнах, тому ми для себе вибрали ту країну, яка для нас має найбільше переваг. І перша з цих переваг – це також тимчасовий захист. А ми чули ще раніше, що це чи не найлегша країна для отримання тимчасового захисту. І виявилося, що це справді так. Ми пішли у Софії, в столиці, в центр біженців. Я залишу ось тут адресу, можливо, комусь буде корисно, щоб не шукати, бо зараз не всюди його видають, але видають українцям цей тимчасовий захист за цією адресою досі. І там не було черг, ми майже одразу зайшли в кабінет, там був дуже приязний чоловік, він взяв наші паспорти, зробив одразу ж нам фотографію, дав підписати заяву, ми її підписали, і він нам десь до хвилин 15 видав ось таку синеньку книжечку, де пише тимчасовий захист, болгарською це називається «Закрила». Ось всередині є ваша фотографія і всі паспортні дані, і це є дозвіл на проживання в Болгарії на рік часу. Тому це було досить швидко і просто. Ось, друга перевага – це те, що дуже розвинена інфраструктура європейська у Болгарії. Тут є Lidl, є McDonald's, на відміну від Албанії, є IKEA, всюди магазини, навіть в маленьких містечках можна все купити, вирішити різні справи, де б вони були, досить легко, швидко і те, що можна купити в магазинах готову їжу. По-перше, також їжа. Їжа дуже подібна на українську. Тут можна в кафе замовити печінку, наприклад, з картоплею. Ми у Львові таке любимо, їмо. Також от сьогодні, наприклад, покажу, що я купила. Ось такий фарширований перчик, як у нас, дуже смачний, з морквочкою, і коштував він 3,69 в левах. Напишу в гривнях на сьогоднішній курс, скільки це виходить. Ось, тому, наприклад, в Албанії, щоб вирішити якісь проблеми чи щось таке специфічне купити, навіть не специфічне, а щось звичайне купити, вам треба їхати в столицю, в Тирану. Тому що в них все лише є так сконцентровано в столиці, всюди інших містах ти ніяких проблем практично не вирішиш. Ось.
Третя перевага – це те, що все працює у неділю. Для мене це дуже важливо. Я знаю, що є люди, яким взагалі байдуже на це, але для мене це важливо, тому що я часто працюю по суботах. І в неділю, коли, наприклад, у Польщі, чи Хорватії, чи Словаччині практично все зачинено, і що ти можеш робити в неділю? Ну, хіба що гуляти. Але в мене, коли є один вихідний на тиждень, то я не хочу гуляти, я хочу мати вибір. Чи хочу я піти закупитися, щось собі подивитися, чи хочу я в парку гуляти. Я хочу мати вибір, і тут я його маю. Ось, тут навіть по вихідних деякі банки працюють, що феноменально. Ось, наступна перевага, це, якщо я не помиляюся, вже четверта, це те, що легше тут порозумітися. Мова. З мовою тут легше, тому що в них все, що пише, більшість цього можна зрозуміти. Я ось тут покажу фотографію з супермаркета. Сьогодні зробила буквально цю фотографію. Подивіться, чи ви розумієте, бо я практично все розумію. Як вони вже починають говорити, це вже інша справа, це вони все трошки інакше вимовляють, і це складніше, але все одно мову цю було би вивчити легше і взагалі ж простіше порозумітися. На відміну від Албанії, де мова дуже складна і вони не спілкуються англійською, і це, звичайно, складно. Ось. Потім ще одна перевага для мене – це косметика, болгарська косметика. Я обожнюю болгарську косметику. Я як тільки приїхала сюди знову, я ж закупилася всім, чим тільки можна, кремами, різними шампунями на основі їхньої трояндової води або олії. Воно мені дуже підходить, я дуже люблю. Ця косметика не є дорога і для мене вона чудова. Ось, це з таких от головних переваг, чому ми вибрали саме Болгарію. Також ще природа, це вже якийсь буде пункт. Звичайно, що тут тепліше, ніж, наприклад, у Польщі, так, і чи Німеччині. От, і якщо жити біля моря, то взагалі клімат досить непоганий. Звичайно ж, тут трохи холодніше, ніж в Албанії, але доволі непогано. І так само дуже природа нагадує тут українську, львівську, дерева, тому що в Албанії це пальми, зовсім інша природа. Тут воно трішки інакше. Ось, і нам це дуже подобається. Я з таких вже найважливіших плюсів сказала практично все. Також, що кожна країна має свою атмосферу, енергетику. І як тільки ми приїхали в цю країну майже рік тому, я відчула, от, що мені тут дуже комфортно, мені тут дуже спокійно, мені тут подобається. Ось, тому так. Тому для нас зараз це Болгарія. І У наступних відео я розповім про побут, що я тут їм, які ціни, скільки ми тратимо, і про мої успіхи вивчення болгарської <laughs> мови. Тому залишаємося позитивними, незважаючи на те, що зараз відбувається. І ми з вами побачимося наступного тижня у наступному відео. Всім гарного дня!